Китай працює над закінченням війни в Україні. Таку заяву зробив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він якраз побував у Китаї. Декілька днів Кулеба побував в Китаї, в Гуанчжоу, та, зокрема, зустрівся із своїм китайським колегою Ваном Ї. Ван Ї – це міністр закордонних справ Китаю. Що саме обговорювали, які взагалі результати цього візиту Кулеби до Китаю? Отже, в першу чергу Кулеба говорить про те, що Китай підтримує територіальну цілісність України і може відігравати роль посередника на мирних перемовинах з Росією. Такі думки зараз поширені, про це пишуть і в західній пресі, і Кулеба говорить про те, що в першу чергу Китай підтримує справедливий мир для України, досягнення справедливого миру і працює над тим, аби якнайшвидше завершити війну в Україні і забезпечити мир. От такі заяви зараз лунають. Зокрема, була і потужна заява від президента Зеленського. Отже, глава української держави на тлі якраз візиту до Кулеби, під час візиту Кулеби до Китаю, заявив про те, що, в принципі, Китай зобов'язався не постачати зброю Росії. Така вже є домовленість між Україною і Китаєм, і про це говорять, що це один із результатів саме візиту Кулеби до Пекіна. І раніше була і розмова президента Зеленського із Сі Цзіньпінем, і він також повторив, що Китай не буде постачати зброю до Росії. Але що саме мають на меті ті перемовини саме зараз і що про це говорить західна преса? Отже, The New York Times пише про те, що ці всі перемовини, зустрічі мають на меті таки залучити Китай до мирного врегулювання війни в Україні. Китай планують використати у якості посередника і також є мета використати вплив Китаю на Росію, аби Пекін натиснув на Москву, натиснув на Росію і змусив Москву завершити війну в Україні і забезпечити перемовини на вигідних умовах. Разом з тим, Кулеба говорить про те, що Росія поки не готова до перемовин. Як ми знаємо, Москва дійсно не готова до перемовин, бо останнім часом звідти лунають тільки ультиматуми. Владимир Путін говорить про припинення вогню лише у разі виведення наших військ із Херсонської, Запорізької, Луганської і Донецької областей. Отже, дійсно бачимо, що Москва не готова до перемовин, але вже заздалегідь Україна готується і, в принципі, налагоджує контакти із Китаєм, аби він також відіграв свою роль в той час, коли можна буде нарешті проводити, у разі можливості, звісно, проводити перемовини із державою-агресором, із Росією. І також про це пише західна преса, що Китай має великий важіль впливу на Москву і за бажання, звісно, може натиснути на Росію і змусити брати участь у перемовинах і піти, можливо, на певні поступки. Разом з тим, в той же час, як Китай принаймні говорить про те, що відіграє якусь адекватну конструктивну роль, говорить, що підтримує територіальну цілісність України, говорить про те, що підтримує справедливий мир і не хоче якихось тимчасових рішень, а реальне забезпечення завершення війни в Україні і мирне врегулювання. В той же час, на жаль, продовжуються поставки з Китаю до Росії не озброєння, але інших речей, які допомагають Росії вести війну проти України. Йдеться про постачання чутливих технологій, про це також пише The New York Times. Зокрема, є інформація про те, що компанії Гонконгу у Китаї дуже активно продають чіпи до Росії, зокрема, вже постачають мільйони чіпів і датчиків для російських компаній, які підтримують військову машину Кремля. Отже, бачимо, що з одного боку одна рука Китаю говорить про, в принципі, хоче допомогти, говорить про мирне врегулювання війни, про справедливий мир, про підтримку територіальної цілісності. З іншої сторони бачимо поставки технологій до Росії і допомогу Росії обходити західні санкції. Зокрема, журналісти The New York Times встановили деякі компанії Гонконгу, Olex Finance і Recon Holding. Ці компанії зараз фактично стали посередниками і перепродають і навіть американські чіпи державі-агресору. І така інформація є в The New York Times, що з початку повномасштабного вторгнення було вже передано до Росії чіпів на 4 мільярди доларів. Бачимо, що хтось таки, зокрема в Китаї, активно заробляє на війні і, зокрема, на західних санкціях. Позвернулися росіяни по допомогу до Китаю, адже на Заході прикрили цю лазівку і заборонили продавати Росії чіпи та всі технології подвійного призначення, але Китай допомагає Росії обходити західні санкції, зокрема їх торговельні компанії, і не дуже Пекін спішить щось робити із цим та забороняти їм продаж таких чутливих технологій до Росії. І також, окрім Гонконгу, є інформація, що активно і Китаю також така сама ситуація і з Туреччиною, і з Індією, Сербією та із Сингапуром. Ті компанії також активно постачають чутливі технології до держави-агресора. Отже, бачимо, що дійсно є якийсь діалог із Китаєм, намагання заручитись підтримкою з Китаєм, але торговельна співпраця продовжується, але будемо далі аналізувати і бачити, як буде розвиватися ситуація з Китаєм і як буде змінюватись позиція Пекіна. Бо на Заході говорять про те, що дійсно Китай має дуже великий вплив на Путіна, але поки вони не готові реально натиснути на Кремль, аби він закінчив війну в Україні, але наша влада і уряд намагається таки вибудувати тісний рівень контактів, аби змусити Китай стати посередником і, можливо, проводити якісь перемовини на адекватних умовах з Росією тоді, коли вона буде до цього готова і коли буде дійсно Москва готова піти на це, але поки бачимо, що ще не настав час, і про це говорять і на Заході. Тим часом віце-президент США Камала Гарріс вже активно б'ється у передвиборчій боротьбі та нарощує свій рейтинг. Така інформація, про це пише The Hill, і є вже дані ще одного соціологічного опитування. Воно проводилося The New York Times Siena College, і згідно результатів цього опитування Камала Гарріс відстає від Трампа лише на 1%, тобто в межах похибки. І ці результати опитування кращі, ніж ті, які проводили місяць назад, і кращі результати, ніж Байден мав щодо цих опитувань. Отже, Трамп випереджає Гарріс на 1%, 48% він має, а Гарріс 47%. Отже, Гарріс відстає від Трампа, згідно даних цього опитування, лише на 1 відсотковий пункт в межах похибки. І вказують про видання, пишуть про те, що ще в липні проводилось опитування, де на місці Гарріс був Байден, і Байден значно набагато більше так відставав від Трампа, ніж відстає Камала Гарріс. І бачимо, що є вже певне нарощування рейтингу, про це пише The Hill, і, зокрема, пише про те, що вдається Камалі Гарріс заручатись підтримкою нового електорату, зокрема підтримкою з боку молодих людей і афроамериканців. І фіксують дійсно збільшення рейтингу і покращення позиції саме кандидата від демократів, бо ще місяць тому Байден на набагато більше відсотків відставав від Трампа. А зараз Гарріс, ну, за даними The New York Times і Siena College, Гарріс відстає лише на 1 відсотковий пункт. А раніше було ще опитування, в якому Гарріс перемагала Трампа так на 2%. Тому бачимо, фактично зрівнялися соціологічні опитування, зрівнялися рейтинги як і Гарріс, так і Трампа, і нарощує далі Камала Гарріс свій рейтинг. І тим часом в Сполучених Штатах Америки в Конгресі виступив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу. Це така топ-новина зараз на шпальтах західних видань. Він виступив із промовою, в якій заявив, що, зокрема, буде робити все, аби Ізраїль переміг, здобув перемогу над Хамасом. Як відомо, війна в секторі Гази продовжується, але не всі згідні з тим, яким чином вона відбувається і з тим, що вона продовжується. Сам виступ, до речі, Нетаньягу бойкотувала Камала Гарріс, вона не брала участі, так, не була тоді в будівлі Конгресу, не була присутньою на виступі Нетаньягу. І крім цього, Деякі демократи, велика частина демократів бойкотували виступ Нетаньягу. Вони не згодні з його політикою, не підтримують продовження війни в секторі Гази. Крім цього, їм не подобається, зокрема, засуджують вони великі втрати серед цивільного населення і закликають припинити війну і домовитись, укласти мирну угоду із Хамасом. Тому фактично вони бойкотували засідання, так, і не брали участь в цьому засіданні. Разом з тим, Камала Гарріс зустрілася із Беньяміном Нетаньягу окремо і досить таку зробила різку заяву, попередила його і заявила, що вона не збирається мовчати про страждання цивільного населення в секторі Гази. Бачимо, що це таке різке попередження до Нетаньягу про те, що Камала Гарріс і демократів інша позиція, їм вже не подобається, що продовжується, затягується так ця війна в секторі Гази, і вони закликають до мирного врегулювання і укладання угоди. І, до речі, це і свідчить, і говорить про те, що у разі, якщо Камала Гарріс таки буде президентом США, може змінитися політика США відносно Ізраїлю, кардинально може змінитися, якщо Ізраїль не буде дослухатись до порад США, зокрема, якщо буде продовжувати війну, але не буде прагнути укласти мирну угоду. І, до речі, Камала Гарріс говорить також про те, що вже близькі сторони, як і Ізраїль, так і Хамас, до укладання мирної угоди. Місяцями вже тривають оці перемовини між Ізраїлем і Хамасом, і ніяк вони не можуть досягти консенсусу, ніяк не можуть домовитись. Були домовленості про обмін полоненими, про звільнення деяких заручників, але досі тривають перемовини, а США натомість сподіваються, що зможуть вони досягти згоди і не буде затягуватись ще надалі ця війна, і не буде більше жертв серед саме цивільного населення. Та завершуємо нашу розмову ще однією досить цікавою новиною. Про це пише Reuters. В Пентагоні знову виявили бухгалтерську помилку, яка надасть нам додаткових боєприпасів, додаткового озброєння на 2 мільярди доларів. Отже, та помилка фактично вартувала Пентагону 2 мільярдів доларів. Тепер завдяки цій помилці Пентагон зрозумів, що в них є ще додатково 2 мільярди на закупівлю зброї для України. Отже, справа в тому, що в Пентагоні використовували відновлювальну вартість замість амортизованої вартості і фактично помилилися при підрахунках підрядів, так, придбання купівлі озброєння. І тепер ще 2 мільярди доларів тепер в розпорядженні Пентагону, і додатково Україна може отримати зброї на 2 мільярди доларів в додаток до тих коштів, які були затверджені Конгресом. І, до речі, вже була одна така помилка під час того, як Конгрес блокував надання допомоги Україні. Пентагон тоді також знайшов таку ж помилку і зміг виділити деякі транші допомоги. І Зараз знову таки відбулося, і очікуємо на надходження додаткових пакетів озброєння до України, зокрема за рахунок цих 2 мільярдів доларів, 2 мільярдів, які Пентагон знайшов в себе на рахунках завдяки бухгалтерській помилці на користь України. На цьому у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!